Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про схему проведення змагань з боча. Але спершу почнемо, які взагалі існують системи змагань в ігрових видах спорту. І існують дві основні схеми: це групова схема і олімпійська. Групову ще називають колова, а олімпійську називають на виліт або ще сітка. Групова – це коли всіх учасників розміщують в одну групу, і кожен учасник грає з кожним, і потім по кількістю перемог визначають переможця. Олімпійська, вона формується теж заздалегідь, і сторона, яка програла, вилітає з турніру, і так поки визначиться переможець. Прикладом групової є, наприклад, чемпіонат України з футболу, коли всіх, всі клуби грають в одній групі. А олімпійська система прикладом може бути, наприклад, теніс, коли формується сітка і програвши вибуває з турніру. Але в бочі використовується так звана змішана схема, коли на першому етапі відбувається груповий етап, і на другому етапі вже відбувається якби гра на виліт. Тепер подивимось, як відбувається формування груп і сітки в залежності від кількості учасників змагань. Але для формування груп є деякі правила, наприклад, зазвичай в групі має бути три-п'ять учасників. Різниця між групами може бути не більше одного учасника. Наприклад, якщо в одній групі три, то в інших може бути чотири. Якщо там в одній групах чотири, то в інших може бути п'ять. Не може так бути, щоб в одній групі було три, а в іншій групі п'ять. Тобто різниця не більше одного. Коли на виліт грається, то з групи завжди виходить два учасника. Раніше там по-іншому було, вже зараз зробили, що виходить два учасника. І давайте подивимося, які можуть бути приклади. Якщо у нас до п'яти учасників, то вони всі поміщуються в одну групу і учасники між собою грають. Тут, тобто сітки немає. Тут прочерк, немає сітки, просто одна група. Якщо у нас учасників від шести до восьми, то тут буде дві групи. Якщо це буде шість учасників, то це буде дві групи по три учасника. Якщо сім учасників, то буде одна група чотири, інша група три учасника. Якщо вісім, то буде дві групи по чотири.
І якщо у нас є це група А, це група Б. І потім після ігор визначили, що перше місце групи А ми назвемо його А один, і буде друге у нас місце А два, а тут у нас буде Б один і Б два. Сітка формується дуже просто. Півфінали відбуваються якби хрест-нахрест, тобто перший півфінал буде у нас А один буде грати з Б два, і тут Б один буде грати з А два. І потім переможці цих півфіналів виходять у фінал, грають фінал і буде переможець. Потім наступне у нас три групи буде, коли це у нас від дев'яти до одинадцяти учасників. Якщо у нас дев'ять учасників, то це буде три групи по три. Якщо десять учасників, то буде одна група по чотири, дві групи по три учасника. Якщо одинадцять, то буде дві групи по чотири і одна група по три. То теж з груп виходить дві, два учасника. Це теж ми називаємо А один, А два, Б один, Б два. І тут у нас С один, група С буде третя група, і С два. І тут, оскільки у нас виходить по два учасника з групи, у нас виходить шість учасників. Але нам треба, щоб було чотири, бо ну, має бути тільки півфінал для чотирьох. І щоб, щоб нам два відсіяти, проводять так званий плей-офф, щоб відсіяти двох і стало вже чотири. Але по цій схемі у нас той, хто займає перше місце в групі А, він зразу потрапляє в півфінал. І Б один теж потрапляє зразу в півфінал. А плей-офф буде за такою схемою. Тобто С один буде, С один буде грати з А два, і він буде грати в оцій половині. Тобто це буде С один, а тут А два. А цей плей-офф буде Б два, С два. І потім ці переможці виходять сюди, в півфінал, і ці, ці, і ці переможці, цей переможець переходить в цей півфінал. І далі вони грають як звичайну сітку.
Потім, якщо у нас від дванадцяти до шістнадцяти учасників, тут використовуються чотири групи. Декілька варіантів. Якщо це тринадцять учасників, то буде одна група по чотири і три групи по три. Якщо чотирнадцять, буде дві групи по чотири, дві групи по три. Якщо п'ятнадцять, це буде три групи по чотири і одна група по три. І якщо шістнадцять, то це буде чотири групи по чотири учасника. У нас тут є теж переможець А один, А два, Б один, Б два, С один, С два і група Д, Д один, Д, Д два. І тут будуть четвер-, чвертьфінали. Тут у нас є вісім учасників, які виходять, так би мовити, в плей-офф. Вони грають чвертьфінали. Тут якби буде крест-накрест в оцих групах. Тобто чвертьфінал буде А один з Б два і А два з Б один. І тут С один з Д два і С два з Д один. Можемо тут написати А один і Б два. І тут є ще таке правило, щоб оці дві, два учасника, які були в одній групі, вони могли зустрітися лише в фіналі. Там не в чвертьфіналі, не в півфіналі, а саме в фіналі. Тому ми не можемо тут поставити чвертьфінал, наприклад, Б один, А два, тому що якщо А два вийде, вони А один і А два зустрінуться в півфіналі, так не може бути. То ми трохи міняємо місцями, і виходить, що ми маємо сюди в цей чверть, чвертьфінал розмістити Д один, С два. В такому випадку між групами учасники, які були в одній групі, ніколи не зустрінуться до фіналу. А в цій частині у нас буде Б один, А два, Б один, А два. І тут у нас буде С один, Д два. І все, при такому формуванні сітки ті учасники, які були в одній групі, вони лише, наприклад, А один і А два, вони тільки можуть зустрітися в фіналі. Або, наприклад, Б один або Б два. Хочу ще зазначити, що таку схему на чотири групи можна використовувати до двадцяти е, учасників. Тобто, наприклад, якщо буде у нас е, тут не п'ятнадцять, а сімнадцять, то буде одна група з п'яти, І три групи з чотирьох. Але все одно потім з груп виходять по два учасника, і потім буде використовуватися оця схема. Тепер поговоримо про те, як відбувається розподілення учасників по групам, або ще він називається посів учасників по групам. І тут нам треба розуміти такі терміни, як рейтинг. Тобто кожному учаснику перед змаганнями роздають рейтинги. Да? Хтось перший, другий, третій, відповідно до там, міжнародного рейтингу. І щоб тут більш було зрозуміло, треба, мабуть, на прикладах роздивитися. Якщо у нас до п'яти учасників, то ми використовуємо лише одну групу. І у нас є п'ять учасників, да, там перший рейтинг, другий, третій, в скобочках це, наприклад, два учасника без рейтингу. То вони просто, да, просто поміщаються в одну групу. То тут під номером один, під номером два, під номером три, чотири і п'ять. І оскільки останні два без рейтинга, вони можуть розміщатися випадковим чином. Тобто цей може на четверте, або цей на п'яте, це вже там е, якби воно розподіляється випадково. Так, наступний приклад візьмемо з шести до восьми учасників. Візьмемо, наприклад, сім учасників. У нас є чотири з рейтингом і три без рейтингу. Раніше це розподілялося так званою змійкою. Тобто був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, там, шостий, сьомий. Тобто отак воно все йшло. Зараз від цієї змійки відмовились і ввели таке поняття, як кошики. І цих кошиків має бути скільки груп. Наприклад, оскільки у нас тут дві групи, то перший кошик у нас буде перший, другий, в другий кошик попаде у нас третій, четвертий, в третій кошик попадуть ці без рейтинга, і це буде четвертий кошик. І перший кошик завжди е, розподіляється так, що перший номер йде в групу А, і другий номер в групу Б. Це так званий якби перший рядок, перший ряд. А другий кошик, тобто третій, четвертий, вони йдуть в другий ряд, але е, випадковим чином. Тобто не обов'язково сюди попаде три, а сюди чотири. Тобто жребій вибирає, наприклад, сюди може попасти три, а сюди чотири. І цим трьом учасникам, які без рейтинга, попередньо надаються випадкові рейтинги. Наприклад, їх троє, да, то цьому там дасться п'ятий, цьому шостий, цьому сьомий рейтинг, наприклад. І тоді п'ятий і шостий у нас іде в третій ряд. Теж не обов'язково сюди п'ять попаде, може сюди попасти шість, а сюди п'ять. І сьомий вже попаде сюди, тому що завжди зліва направо. Тобто, якщо сім, то в групі А буде чотири, в групі Б буде три. Якщо у нас від дев'яти до одинадцяти, теж я взяв приклад, у нас, наприклад, десять учасників. І у нас тут три групи. сім учасників з рейтингом і три без рейтинга. Їм там випадково теж дають, там, наприклад, хтось восьмий отримає, хтось дев'ятий, хтось десятий рейтинг. І ми маємо, оскільки у нас три групи, то буде у нас три кошика. В перший кошик з першого по третє піде, другий кошик, або це буде другий ряд, з четвертого по шостий, потім буде з сьомого по дев'ятий, і десятий вже буде четвертий ряд. Перший ряд завжди ми розподіляємо перший в А, другий в Б, третій в С. Наступний кошик, в якому чотири, п'ять, шість, теж випадково розподіляємо. Тому сюди може потрапити, наприклад, п'ятий, сюди четвертий, сюди шостий. Це перший ряд, другий ряд. В третій ряд теж може потрапити, наприклад, сюди восьмий, сюди дев'ятий, сюди сьомий. І десятий, оскільки він один, попадає сюди в групу А. І буде у нас в групі А чотири учасника, Б три, С три. І як, наприклад, у нас є від дванадцяти до шістнадцяти, візьмемо, наприклад, тринадцять учасників. Оскільки у нас чотири групи, то в кошику буде по чотири. Перший кошик буде з першого по четвертий, другий кошик буде з п'ятого по восьмий, третій кошик буде там з дев'ятого по, теж присвоїмо тут, наприклад, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. Перший ряд так само А, Б, С, Д. Перший у нас тут перший, другий, третій, четвертий сіяний. Тут ви, ви, випадково розподіляємо, наприклад, тут може бути сьомий, тут може бути шостий, тут може п'ятий, і тут залишається восьмий.
Це був другий ряд, перший ряд. В третій ряд у нас витягуємо з кошика, наприклад, тут буде десятий, тут дев'ятий, тут, наприклад, дванадцятий і тут одинадцятий. І четвертий кошик у нас тільки тринадцятий, то ми заповнюємо лише в першу групу. Починаємо. Якщо б у нас було чотирнадцять, був б чотирнадцятий, він би додавався б сюди в групу Б. Або міг сюди потрапити чотирнадцятий, а сюди тринадцятий. Отак відбувається розподілення учасників.
І ще є такий важливий момент, як послідовність ігор у групі. Якщо група складається з трьох учасників, то перший матч буде грати перший з третім, другий відпочиває. Наступний матч буде грати другий з третім, а перший відпочиває. І останній матч вже буде грати перший з другим. Якщо в групі чотири учасника, то перший матч буде грати перший з четвертим, паралельно буде грати другий з третім. Другий раунд це буде перший грати з третій, з третім і паралельно буде грати другий з четвертим. І третій, останній раунд, перший буде грати з другим по рейтингу в групі, так? І паралельно третій з четвертим буде грати. Якщо в групі п'ять учасників, то перший раунд це перший з п'ятим, паралельно другий з четвертим, третій відпочиває. І так далі. До, тобто всього буде п'ять раундів. Останній раунд буде грати перший з другим, паралельно третій з четвертим, п'ятий вже буде відпочивати.
І тепер нам залишилося подивитися, за якими критеріями визначаються переможці у групи. Є у нас вісім критеріїв, починаються з першого. Перший критерій – це кількість перемог. Тобто, у кого більше перемог, той займає перше місце в групі. Наступним іде той, в кого там менше, да, перемог. Тобто той буде другий. Якщо, наприклад, у одного дві перемоги і у другого дві перемоги, наступний критерій – це особиста зустріч. Тобто, хто виграв в особистій зустрічі, той буде на першому місці в групі, інший буде на другому місці. Якщо, наприклад, буває така ситуація, що у трьох одинакова кількість перемог, там по одній перемозі або можуть бути по дві перемоги, тоді дивляться по різниці очок, і різниця очок саме береться серед тих гравців, між якими однакова кількість перемог, а інші результати видаляються.
Тут я зараз покажу приклад.
І так, зараз подивимось на реальний приклад. Це турнір в Загребі цього року. Ось маємо групу, в якій три учасника мають однакову кількість перемог по дві. Анна Марія, Наталя і Касія. То наступним має бути критерій саме за різницею м'ячів, забитих і пропущених. І тут ми бачимо, що у Наталі дев'ятнадцять, а у Анни Марії сімнадцять. Тобто, якби Наталя має бути вища за цим показником, і вона має стояти перша. Але справа в тім, що коли така ситуація, у трьох однакова кількість перемог, то беруться матчі саме між цими трьома учасниками. І ось ми маємо, що Анна Марія, вона зіграла з Наталією сім нуль програла, тобто в неї мінус сім очок. А Касію виграла з рахунком тринадцять нуль. І в неї плюс тринадцять. І тринадцять мінус сім виходить шість очок в неї. А Наталя виграла сім нуль, виграла Анну Марію, ось, у Наталі плюс сім, але програла Касії з, зі Штатів, е, виходить п'ять чотири, тобто мінус один. І сім мінус один у Наталі теж плюс шість. А у Касії виходить мінус тринадцять, які вона програла Анна Марії, і плюс один, який вона виграла у Наталії. Тобто в неї мінус дванадцять очок. І виходить, що в такій системі тоді у Анни Марії, у Наталі по плюс шість однаково. Тому дивимось наступний критерій, а наступний критерій у нас кількість забитих м'ячів. І тут виходить, що у Наталі було плюс сім забитих м'ячів, у Анни Марії плюс тринадцять. Тому Анна Марія виходить на перше місце, а Наталя виходить на друге місце.
Потім четвертий, якщо третій теж різниця очок однакова, переходимо до четвертого критерію, це забиті очки, тобто в кого більше виграних очків. П'ятий критерій – виграні енди. Наступний шостий – це позитивна різниця очків в одному матчі. Тобто в кого більше очків, наприклад, хтось там виграв вісім два, у нього різниця позитивна вісім мінус два – це шість очок. Якщо в нього це найбільше, то він буде вище стояти. Якщо навіть тут однаково, потім сьомий критерій – це Позитивна різниця очків в одному енді, наприклад, один виграв там чотири або п'ять очків в одному енді, то він буде вище стояти. Якщо ці всі однакові критерії, останній критерій — це номер посіву, і в кого посів нижчий, той буде в групі вище стояти, тобто нижчий номер виграє. На цьому все. Якщо відео було для вас корисне, ставте вподобайку. Якщо якісь є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я постараюся на них відповісти. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей.